Отже, штраф за порушення військового обліку тепер онлайн і зі знижкою. Відтепер українцям можна сплачувати штрафи за порушення правил військового обліку онлайн. Більше того, сума штрафу буде на 50% меншою від передбаченого у Кодексі про адміністративні правопорушення. Тобто замість 17 тисяч гривень доведеться сплатити лише 8500. 13 березня Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт 12093. Як це працюватиме? Перш за все, потрібно визнати свою провину та подати відповідну заяву до ТЦК. У ній ви зазначаєте, що не оскаржуєте порушення та погоджуєтеся на адміністративну відповідальність. Заяву можна подати, увага, особисто або через електронний кабінет призовника. Це дуже важливий момент військовозобов'язаного або резервіста, ну, тобто Резерв+. Протягом 3 днів ТЦК перевіряє вашу заяву і виносить постанову про штраф без вашої присутності. Копія постанови буде надіслана або на вашу електронну адресу, або ж, відповідно, у застосунок Резерв+. Тому що з'явиться ця можливість в кабінеті у додатку Резерв+, це буквально на днях. Після отримання постанови вам потрібно буде сплатити цей штраф за тими реквізитами, які вказані в постанові. Важливий момент: якщо ви сплатите не менше ніж 50% штрафу протягом 10 днів з моменту, коли постанова набрала законної сили, штраф вважатиметься повністю погашеним. Після підтвердження оплати вашу постанову закриють. Ця норма поширюється і на українців, які перебувають за кордоном. Вони також зможуть сплатити штраф дистанційно, щоб уникнути проблеми з документами. Закон набирає чинності з дня, наступного за днем офіційного опублікування. Це означає, що всі, у кого світиться стрічка з порушенням правил військового обліку, тепер зможуть сплатити цей штраф і зняти цю стрічку. Якщо вам потрібна консультація, якщо вам потрібна якась правова допомога, чи у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково вам допоможе розібратися.